Цього року перший дзвоник у школах Чернігова звучить віртуально. Вчителька історії Наталя Кулакова вітає своїх десятикласників з початком нового навчального року напутнім словом.
День знань традиційно починається дзвоником. Діти, я маю також цю традицію продовжити. Мені хочеться вас привітати і сказати, що життя продовжується. Ми маємо бути сильними. А тому зараз я вітаю вас з першим дзвоником. Давайте розпочнемо наш навчальний рік.
В Чернігові з першого вересня працюють двадцять дві школи. В кожному з цих закладів облаштували укриття на випадок повітряних тривог. Це було обов'язковим критерієм для відновлення роботи. Загалом у них здобуватимуть освіту близько дев'ятнадцяти тисяч школярів та школярок. До російського вторгнення цей показник становив майже двадцять вісім з половиною тисяч.
Більше трьохсот дітей у нас знаходиться за кордоном і будуть навчатись там, в інших школах, але вони хочуть бути учнями нашого навчального закладу, хочуть отримати, особливо там, хто в одинадцятому класі, документи про освіту саме нашого навчального закладу, то підбираємо вже різні варіанти. Це може бути і сімейна форма навчання, це може бути екстернатна форма навчання. Десь приблизно п'ятдесят відсотків дітей, які будуть навчатися очно, кабінети у нас готові, техніка збережена вся в навчальному закладі, інтернет у нас є.
Незадовго до початку навчального року серед батьків провели опитування, чи бажають вони, щоб їхні діти навчалися у школах очно або дистанційно. В результаті можливість вчитися дали прихильникам обох форм.
Особисто мені, як для одинадцятого класу, це дуже подобається, тому що головні предмети, які мені потрібно буде здавати З Н О, Н М Т, я ще не знаю, дуже зручно можу підготуватися до них, спитати, власне, вчителя, що я хочу, не хочу, зрозуміла, не зрозуміла. А предмети, які я можу сама зрозуміти, я спокійно можу прийти на дистанційному і так також запитати вчителя, тільки вже на дистанційному.
Збереження і очної, і дистанційної форм навчання поставило перед колективами шкіл цілий ряд задач – від підготовки укриттів до складання максимально зручного розкладу уроків, адже педагогам тепер доведеться поєднувати і живі, і віртуальні заняття.
Звісно, ми організовуємо технічний супровід цього процесу, тобто ми видали по актам техніку шкільну тим педагогічним працівникам, які будуть здійснювати, наприклад, тільки дистанційне, да, навчання, але більшість колективу працює і очно, і дистанційно, поєднують ці форми. Отож, облаштували місця в тих кабінетах, які не будуть зайняті під очну форму, облаштували для того, щоб вчитель міг провести клас, який вчиться заочної форми навчання, і тут же перейти і долучитися до дистанційних.
Також школам довелося наново розподіляти дітей по класам, відповідно очним та дистанційним. Вчителі кажуть, це додасть школярам стресу. Водночас настрій повертатися за парти у дітей є.
Діти, на прикладі літа, наприклад, я бачила, коли вони зустрічаються, і це, знаєте, таке відчуття, ніби вони не бачились не літо, а декілька років. Вони настільки раді бачити один одного, і за школою сумують, і за вчителями. І мені здається, зараз взагалі по-іншому почали відноситися до навчання, більше це цінувати.
Здалося, що це було найкоротше літо, але настав час знову пригадати, що таке домашні завдання, онлайни, твори, рівняння. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.